Коротше, оце колесо, щоб ви розуміли, сказали, треба міняти. Ось тут от зловив цвях. Колесо двадцять перший рік. Десь півтора року, як воно стоїть на машині, нове куплялося. От, коротше, це зловив цвях, вставив шнурок і шнурок спускає. Ну, думаю, заїду на сервіс, нехай поміняють, доки я там працюю. Коротше, заїхав, дзвонять, кажуть, треба нове колесо. Дуже близько до краю. Треба нове колесо. Йолкін дрин, треба, каже, нове колесо. Коротше, кажу, нічого не, не робіть. Я приїду, просто заберу машину. Коротше, купив оцей набір. Є отакі грибочки. Там з інструментом. Як воно тут? Ну, коротше, є такий інструмент, що воно там вставляє цей. Коротше, працює легше, ніж цей шнурок. От. І зараз тримає. Вон, абсолютно. Ніде нічого. От. Подивимось. І якщо і далі буде тримати, то ще воно докатається. Ще йому, не знаю, рік їздити, ще напереду покатається. От така фігня буває на Plaza Tire сервісі.